Мені взагалі цікаво, він працює чи ні. Всім привіт! Мене звуть Kseniiashyk, і ви у мене на каналі. Це моє перше відео на Ютубі, тому я сподіваюся на вашу підтримку, і воно не буде таким довгим, як зазвичай відео на Ютубі. Для чого ми тут з вами зібралися? Правильно. Раді цієї книги «Доторк темряви» Скарлетт Сент-Клер. Ми будемо з вами трішечки її обсуждати. Ну, точніше, я розповім про свої враження, про своїх улюблених героїв, які мені тут сподобались, про героїв, які мені не сподобались, які емоції визвала в мене ця книга. І так, перше запитання до цієї книги, що мені сподобалось в ній? В цій книзі мені сподобалося, як розписан світ. В принципі, там все понятно, все зрозуміло. Багато уяви не треба там мати, бо там дуже добре все розписано. Також мені подобається, як розписані головні герої, і те, що вони описуються, в принципі, на початку книги, а не те, що ти читаєш книгу, уявляєш головного героя і головну героїню по одному, а воно виходить десь всередині книзі. І є такі автори, які це полюбляють. Всередині книзі вони мають зовсім інший зовнішній вигляд. І ти такий, я думала, що ти там брюнет з карими очима, а ти виявився блондином з голубими. Дякую. Також мені подобається, що тут розписані дуже добре всі речі і дії, які вони роблять. Гарно розписані сцени 18+. Вони тут є. Мій улюблений герой. Гадес. Ладно, добре, ні. Герой, який мені більше всього сподобалось, їх два. І перший це Гермас. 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 І перший це Гермес. Він такий, ну, типу, він такий, коротше, веселий хлопак, прямий як стовбур. Самий прямий персонаж в цій книзі. І мені це, боже, подобається. Як же я не люблю, коли от ходять десятими дорогами, а він так взяв, сказав все напряму і точно. І все чітко. А ще, ну, в принципі, він гарний такий, милий, як молодший брат, ну, типу, щось таке. Другий персонаж, який мені сподобався, це Лекса. Це найкраща подруга головної героїні. Вона смертна. Ну, зрозуміло, що Гермес, він там бог. В принципі, як і головна героїня.
А Лекса, вона смерть. За зовнішністю вона мені сподобалась, плюс в неї такий характер, вона за любий двіж, вона завжди підтримає, вона завжди вислухає, вона ніколи не буде за всю книгу, якщо там головна героїня якось хотіла вивернутися з якогось ну, типу, питання, щоб їй ніхто його не ставив, щоб вона про це не розповідала, Лекса цього питання і не ставила. Вона така, типу, окей, буде час, якщо захочеш, тоді розкажеш. Вона, наприклад, найкращої подруги. Я розказала про своїх улюблених героїв, тепер будуть герої, які мені не сподобались і вони мене дуже дратували. Перше, це, звісно, головна героїня. Я не можу її звинувачувати, тому що в неї була, ну, дуже така матір не дуже. Дуже багато опіки. Вона в прямому сенсі була квіткою в оранжереї, яка ніколи за 18 років не виходила з неї. Ну, типу, вона жила тупо в оранжереї, це ненормально. Це... Але, ну, трішечки її дії мене дратували. Вона тупо пів книги через те, що вона була дуже невпевнена в собі, вона тупо металася туди-сюди. І мене це трішечки дратувало. Але це терпимо, це і пробачаємо. Другий Адоніс. Це, коротше, людина, козел, аб'юзер і повний гамнюк, який не може визнати провини за свої ж дії і кидає, типу, провину на інших. Думаю, цього достатньо, щоб його ненавидіти. Я теж так думаю. Далі це була асистентка головного героя Мінті. Мінті дуже гарна, руда, палка німфа. Її описували такою сексуальною гарячою штучкою, і я навіть трішечки прониклася до неї симпатією, але вона, ну, типу, вона так дратувала. Кожен раз вони там, типу, намагаються усамітнитись, там, уєдинитися трішечки. А вона така: мій мілорд, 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 мілорд. А, думаю, ну йо, пересете, як же ти задрала, ти можеш не встрявати. Вони питаються зайнятися сексом, а ти їм не даєш. Спойлер. Головна героїня в кінці книги перетворила її на куст м'яти. Помстилася. І, звісно, ще один персонаж, який мене дуже сильно бісив, це мати головної героїні. Так, це богиня Деметра була. О, Жінка, ну просто вона якась больна. Вона больна і все. Ну, коротше, коли в неї народилася донька, а боги народжувалися нечасто, там пішла до Мор, а море — це типу богині, які плетуть судьби. І вони або плетуть судьби, або розрізають цю нитку судьби, ну, коротше, так. І вона пішла до Мор, вони їй сказали, що от таке, типу, передбачення твоїй дочці, вона має бути дружиною лорда, типу, тьми. Ну, коротше, Гадеса. Вона така: ні. Я сказала, такого не буде. І після вона заперла її в оранжереї на 18 років. Пустила її в світ людей тільки з тією умовою, що вона буде кожного тижня з нею бачитися, за нею будуть слідкувати німфи, які служили її матері. Звичайно, вона там використовувала магію і нікому не казала, хто вона є. Наступне питання: як я оцінюю розвиток головної героїні? Ну, в принципі, головна героїня непогано так розвинулася з тієї наляканої дівчинки, якою вона була. Вона виросла морально і психічно і стала королевою підземного світу. Вона цього не боялася, як боялася цього на початку. Ну і, звісно ж, з усіми всіми психологічними проблемами, які вона собі вирішила, в неї і з'явилися сили, яких вона вважала до 18, ні, до 24 років в неї не було. Отак от. В принципі, ну, головна героїня, я вважаю, що вона виросла до кінця книги. <laughs> Але хто його знає, що там буде далі, бо це тільки, як я помітила, перша книга. А там їх не три, як я гадала, навіть. А скільки там? 7 або 8, якось так, да, десь так. Ну добре, наступне питання. Які емоції я відчувала під час прочитання книги? Дуже багато роздратування через персонажів, які мене дуже сильно дратували, в принципі. Але й були моменти, які <laughs> ну, типу, та. Типу, були й хороші моменти, але роздратування було багато, якщо чесно. Останнє питання: чи радила б я прочитати вам цю книгу? В принципі, радила б. Легкий фентезійний світ про грецьких богів.
Книга написана легко, читається швидко, я прочитала її почала вчора, закінчила сьогодні, в принципі, ну там за кілька годин прочитала. Вона цікава, герої тут прикольні. В принципі, всі. І ті, які не дратували, і ті, які дратували, вони всі прикольні, тому що, ну, це треба добре вміти розписати героя, щоб він реально тебе дратував. Ну, це не дається легко, я так вважаю. Ну і останнє, чому я раджу прочитати вам «Доторк темряви», це дуже палкі сцени 18+. Вона там не одна, і навіть не дві, тому читати можна. Ну все, мій огляд на книгу завершився. Я сподіваюся, що вам сподобалось, тому чекаю на вашу підписку, на лайки, коментарі. Якщо хочете підтримати мій канал, то банка в шапці профілю. Всім па!